Що ви думаєте про перемовини Трампа, Путіна, Зеленського?
Я думаю, що вони мають бути, але трошки в іншому якби форматі. Ну, там, де ми будемо сильні.
Після того, як постелили червону доріжку, ну, цій людині, в мене віра в людей повністю пропала, і, в принципі, в те, що ситуація виправиться на краще, також, на жаль.
Я не знаю, я нічого не очікую. Я прийму те, що станеться, тому що наразі ми на це впливати ніяк не можемо, тому що це вирішується більш вищими чинами, а я вважаю, що нам залишається просто приймати цю думку.
Це така тема дуже делікатна, тому що я зі Сходу, і говорити про те, що там віддати території, це просто дуже шкода, тому що в мене батько воював, він загинув на війні.
Ми бачили Трампа. Сьогодні одно, завтра друге, вночі третє. Ніякі.
Мені здається, що результату ніякого не буде. Тому що Росія вряд чи припинить бойові дії, і вряд чи вони зупиняться.
Чи є взагалі сенс Зеленському зустрічатися з Путіним, ну якщо це ні до чого не призведе?
Ну, взагалі є. Ну, типа, як він каже, побачити, заглянути йому в очі.
Ну, напевно, краще не зустрічатися. Ну, тобто, це буде означати, що, ну, ми якось ідемо на поступки, спілкуватися з терористами, ну, взагалі не варто.
В принципі, як історична подія вона повинна статися, але особливого результату я не думаю, що це дасть.
Потрібно.
Я теж вважаю, що потрібно. Потрібно якесь спілкування, навіть якщо воно ні до чого не прийде, і навіть якщо буде позиція наша не прийнята, то ми маємо бути...
Це дивиться Європа.
Це дивиться Європа, це його думка, його поведінка впливає на думку Європи і Америки, тому так, мабуть, так.
Можливо, сенс і є, але не знаю, я цю огидну потвору просто я навіть не уявляю, <laughs> як це воно буде. Це на нього дивитися, скільки він зла зробив. Ну, це ж руки, да, руку тиснути, ну як це взагалі можна? Я цього не уявляю. Йому потрібно заарештовувати, Гаага по ньому плаче, по Путіну, а не такі зустрічі. Тобто, я не знаю, як це буде виглядати, але, можливо, воно і потрібно.